Всім привіт! З вами знову Юрій. Показую вам відео про мінітрактор з мотоблока з короткою базою 1,80 м і встановлений на його гідравлікою. Розподільник, бачок для масла, насос, привод насоса, шланги. Гідроциліндр, як завжди, стоїть в навісці, нікому не заважає. Руль положили досить суттєво положений руль, щоб так для удобства клієнта, сідушка. Загальна довжина трактора вийшла габаритна 1,80 м. От, ремня посунули, двигуна посунули досить уперед, для того, щоб не ставав на диби. От, рульова колонка залишилася, побудова все без змін. І ось так положили руль, щоб можна було видно, ось як у справжньому тракторі. Всім дякую за увагу, чекайте наше наступне відео.